Ми підемо вниз? Ну, підемо, напевно. Йошкін матрьошкін, ви що, на приколі, ребятки? Всім привіт! Сьогодні ми граємо гру від Chinchilla Art.
Okaeri.
Граємо ми за японську школярку з середньої школи, яка тільки що переїхала в новий будинок разом зі своєю матір'ю. В жанрах хорор, пригоди, інді та симулятор. Це буде мій перший досвід гри від Chinchilla Art, тому я сподіваюсь, мені сподобається. Ставте лайки і поїхали переїжджати в новий будинок. Ось і сама гра. Так, тут є українська, ну, по ідеї вона має бути, тому спробуємо. Так. Оу, це таке.
もうこんな時間？
Вже пізно, треба повертатися додому.
帰 らなくちゃ。
Добре. Повертаємось тоді. Я думала, одразу буде якийсь сюжет або хоч щось. А напевно, я взагалі нічого не зрозуміла.
えーっと、あれは、家の場所ど こだっけ？
Чорт. Де знову мій дім? Я не знаю. Куди мені йти? Так, наліво чи направо? Я наліво не ходжу, тому ми йдемо направо. А я можу бігти? Не можу. Я пішла направо. Головне це запам'ятати, тому що я можу забути. Сподіваюсь, тут не буде лабіринтів. Лабіринтів. Так. Парканчик. А де я живу? О, ні. Тільки не кажіть, що я пішла не туди. Потрібно було наліво йти. Я не ходжу <laughs> наліво. Добре. Наліво так наліво. О. У! А тут є провулок якийсь. Нам сюди? Провулочок. Клас. Велосипед. О, це наша хата? О, наша хата. Вау! Добрий вечір. Мене трохи бентежить.
ただいま。
Я повернувся. Я дуже класно озвучила, я знаю. Так. О, тут нічого не відкривається. Є ще пару дверей. Напевно, мені наверх. Така лампа. Ну, такий ефект, звісно, для мене не дуже звичайний. Коробки, тому що ми тільки недавно переїхали.
А що потрібно зробити? Знайти маму? Так. О! Що це було? Опа, опа, вікно. А я не можу підійти. Окей, girls.
え、お母さん？
Мама? Не знаю. Вона на вулиці чи де? Підемо на вулицю. Ні, не підемо, нас не пускають. О, двері відчинились. Клас. Це, можливо, це лише я?
気のせいかな。
Це, типу, схоже. Дуже дивна кімната. Це кухня і зала, так? Це такий маленький холодильник, до речі. Схоже більше на міні-бар. Точніше, максі-бар. О, можна щось вимкнути. О, клас!
早く物を片付けなきゃ。
Я повинен це скоро прибрати. Окей. Потрібно натискати, вона буде щось мені казати. А чому вона говорить про себе в чоловічому роді? Так, а ну-ка, скажи мені щось. Так, тут більше.
最後にテレビ見たのい つだっけ？
Коли востаннє я дивився телевізор? Не знаю. Вчора. Фото на фото.
そういえば最近お母さん元気ないな。
Нещодавно. Мама почувається не так добре. Вибачте, я заїкаюся.
引っ越してからも う一週間経 つのか。
Вже минув тиждень, як ми з мамою переїхали сюди. Окей. І що далі? Може, шафу можна відкрити? О, це не шафа! Це кімната! Oh my God. Окей. А оце шафа вже, да? Бродячий кіт?
ん？猫ちゃん？
Не кота. А де кіт? Трапились технічні шоколадки, і в мене розрядився мікрофон, і я тупо 20 хвилин розмовляла в нікуди. Так, продовжимо грати. Так. Ну, тут, здається, все. Ми йдемо нагору. Ну, oh my God.
Що потрібно? Алло? Що там? Іди сюди. 2 на 2. Ага. Тут нікого нема. Є ліхтар. О.
暗くなったな。
Потемніло. Чому в будинку немає світла? Так, потемніло. І що нам тепер робити? Де наша мати? Куди ми можемо піти? О, вау. Замок. Так дивно робити вигляд, що ти нічого з цього не бачив. Насправді, я це вже бачила. Нам потрібно знайти код по кімнатам. Але 7. Але я все одно пройду ще раз по кімнатам, щоб ви побачили, де ці коди сховані. Не тут. Моя техніка виживе. О, стіл на стінці. Це дуже доречно. Вибачаюсь одразу за те, що я дивлюсь туди. Я дивлюсь на свій мікрофон, <laughs> щоб він горів зеленим. Так. Тут цифр, здається, немає, але тут є надпис. Оце. Чайник, туалет, татамі, комора, моя кімната. Я тільки що поняла. Чайник, це... Коротше, зараз поясню. Тут по кімнатам розбросані ці, скажіть мені, циферки. Я не розуміла, як їх зібрати в правильному порядку, а тут вказано, який порядок. Чайник, туалет, я запишу. Це також не її кімната. От, чайник, це перша цифра у нас, да? Яка у нас перша цифра буде? Натисніть, будь ласка. 4. Перша цифра 4, чайник. Або це, оце, напевно, її кімната, тут 7. 7. Угу, сюди. Тут у нас 2. Так, тут 2. 4, 2. Окей. Ой. Де я? Окей. Girls. 4, 2. Це там. <laughs> Ну, це ота кімната, да? За шафою. Якщо я не помиляюсь. Отут десь має бути, так? Хтось вирішив розкидати документи якісь, так? Так. Ну, це 9, 4, 2, 9 і, напевно, ще одна цифра отута. Це, напевно, кладовка. 4, 2.
7. Окей. Можливо, якщо я не помиляюсь, чи я в правильному порядку взагалі все це. Зараз підемо ще раз перевіримо порядок, але поки що виходить 4, 2, 9, 7, 7. Окей, girls. А я можу щось взяти? Розкидала. Мені цікаво, а звідки воно, напевно, зверху десь впало, але я там не бачила цього смітничка. Так, 4. 4. 2, 9. 2. 7. О, відкрилося! Oh my God, я стільки часу зекономила, тільки що.
え、これって借金ってこと？
Беремо. Це борг. Капець. За нами прийшли кредитори, да? Я не хочу. <laughs> Мені не дуже приємно. Окей, у нас є борг. Ми підемо вниз? Ну, підемо, напевно. Ой, як мені не подобається цей звук. Ёшкин матрёшкин, ви що, на приколі, ребятки? А що це таке? Я такого не... Ні, ви що, так не можна робити. А що мені тепер робити? Тікати на вулицю? Що мені? Записка. Читаємо. Через 4 години. А що в записці? <laughs> Чого я в лісу? Так, ми в лісу. Ідемо просто. Крокуємо кудись, я не знаю куди. А мені далеко ще... Це будинок? Так. Це якийсь японський будиночок. Наш старий будинок чи що? Чому? Oh my God, це, походу, сон, да? Це сон, тому що, ну, японський будиночок, оця штука. А Ютуб мене не забанить за таке. Будиночок. Ми проходимо далі. Це жахи нам сняться, походу. О, ні, нам не сюди. Нам потрібно щось зробити, так? Натиснути може. О!
Кого? Кінець. Або в інший якийсь кінець. Окей. На цьому, напевно, поки що все. Але ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, яку гру мені пройти наступний раз. Дякую за перегляд. Всім па-па!